Блин. Була покльовочка. Ну що, друзі, добрий ранок. Я знов на Десні. На цього разу я взяв човника, але щоб його спустити, довелося багато попрацювати. Взяв такий невеличкий підсак, дуже зручний, щоб риба не скакала по всьому човну. З жерехом не дуже вийшло. Замість нього сьогодні пригав лящ, який теж, до речі, не клює. Забув вдома ехолот. Так що зараз буде все навмання. Як завжди, все змінилося. Але я не знаю як. Бо там, де була глибина з метр, зараз метрів 6. Блін, після такої спеки, блін, риба, ну, зовсім не активна. Я не знаю, що для неї потрібно, щоб вона клюнула. Вона навіть коли клює, вона не чіпляється. Бодає чи щось вона. Вчора просто ходив по мілині, спіткнувся об щуку. Коли це таке було, що риба стояла і не втікала.
Вся вона якась перебита. Вода тепла, але не настільки, щоб зовсім не клювала риба. Так, на міляки вона не хоче брати. Спробую її взяти з глибини. От тільки спершу цю глибину треба знайти. Тут не вгадаєш, в яку сторону тече. Тут у нас мілко. Там теж не глибоко. О! Що це було? Щось спіймав. А що це? Якась гіляка. Чи що це таке? Ви це бачили? Окунець на таку приваду. Щось тут з рибою не те. До речі, виявляється, я став якраз на саму бровку. Від'їжджати так не хочеться. Але, мабуть, прийдеться. Друзі стоять тут вже 10 днів і кажуть, що дивно, але риба не клює весь цей час. Чи її тут просто нема. Що змінилося? Да. Торіч в мене до цього часу було вже декілька рибин. Там у нас вже глибинка, мабуть, я став на якусь коску. Важко без ехолота. Верніше, не то, що важко, а просто втрачаєш дуже багато часу. Відкатився я трошки від того перекату, тої бровочки.
Ось пішла бровка. Ого. Ого. Принада не падає. Фіга собі. Що там, скеля якась? О, впало. Блін. Там, я так зрозумів, перепад метр. Я так зрозумів, там перекат метри 4. І одразу рівнесенько все. І знову вгору пішло. Слухайте, встав на таку точку, що в якийсь інший бік кидаєш і треба замінювати принаду, бо там 24 мало, а там 10 багато, так що. Ну, блін, кидаю лівіше трохи. Не вистачає ваги. Кидаю правіше, забагато. Так. Ну, став десь по центру коси. Зараз спробую обкидати. З тої сторони у нас яма і з тої сторони у нас яма. Там трохи менше, тут трохи більше. Так, почнемо з менше. Це я зараз кидаю на місце, де стояв до цього. Принаду несе до берега. Тут струя якось, там де русло, і струя тут відбивається якось і несе все до берега. А під берегом пішла зворотка в ту сторону. Ну, місце цікаве, але риба мовчить. Так. У нас знов сьогодні вихідний день, знов багато народу. Деякі вже прокинулися там.
Ну, ви бачили цю гостю? Поздоровкалась та звалила. Це я, мабуть, став в неї на голові. Не знаю, записала чи ні, бо подивився, мабуть, не записував. У мене було два клювання. Знову якась коса щучка. Трохи пошкрябала мені принаду, але не взяла. Так, я не впевнений, що ця рибка варта уваги, бо здебільш такі покльовки у зовсім маленької щуки.
Так, риба пішла відпочивати і клювати не збирається. Ну, а я вирішив зайнятися цікавими дослідами. Давно хотів побачити, як виглядають під водою принади різних кольорів. Для цього я взяв 3-метрову ручку від підсака, приладив до неї камеру. Над камерою з проволоки зробив такий ось відвід, до котрого прив'язав повідок. Ну, і до котрого, в свою чергу, буду чіпляти силікон. Якось так. Ну, дивимося, що з цього вийшло. Почав я з темних принад. Вода, до речі, за літо не стала прозоріша. Відстань від камери до принади 50 см. Ну і вже майже нічого не видно. Їдемо донизу. 1,5 метри. 2. 2,5. Так, далі течія намагається відібрати в мене мою конструкцію, так що нижче не опускаю. Та й так думаю, що все ясно. Ну, я не щука, але бачу силікон лише десь там під поверхнею. Ось таке в нас наступне. Я не знаю, як називаються ці кольори, але думаю, що ви їх самі якось ідентифікуєте. Отже, майже така сама ситуація. На метрі ледь щось видно проти світла. Далі все. Поїхали нагору.
Що у нас далі? А далі у нас ось такий дуже популярний колір. До речі, майже кольору води. Ну і він з водою чудернасенько зливається. Можу сказати, що всі темні принади видно майже однаково. Верніше, майже однаково не видні. Далі така більш яскрава, майже морква, але трохи тускніша. Пірнаємо. Ну, тут до метра навіть колір можна було розгледіти. Далі все так само. На черзі трохи потаскана біленька. Верніше, вона така якась біла срібляста, бо просто біленька яскравіша. Але в мене її нема. Поїхали. О, тут вже щось видно, навіть на метрі. Навіть на двох. І на 2,5 щось відбиває світло. Поїхали нагору. Далі в мене є ще ось така кислотно-жовто-зелена чи більш жовта, але трошки прозора. Дивимось. Ось таке. А біленьку краще видно було. Ну що, роблю неочікуваний висновок. Чим більше колір відбиває світло, тим краще його видно.
Вірніше, не колір, а принаду. А ще один висновок, що рибі це, мабуть, до анального плавника, бо після 3 метрів в такій воді взагалі нічого не буде видно. Але це на глибині. На Десні цю глибину ще пошукати потрібно. І не забуваємо, що я знімав збоку. А якщо дивитись знизу, то всі приманки нормально видно. Тобто залежить від ракурсу погляду. Отже, робіть висновки самі, бо камера не риба, а у риби візуальний контакт не головний. Та й риби бувають різні. Треба буде ще повторити в прозорішій воді та відключити в камері автомат для чистоти експерименту. Ось таке.
Ну, ось така риболовля вийшла. Правда, все ж таки свою щучку полторушку я спіймав. Спіймав, до речі, на принаду, якій вже, мабуть, років 10 вона в мене валялася, я ніколи твістерок такий білий від Менс, Манс, верніше. Вона в мене валялась, мабуть, ну навіть більше 10 років. І тут я поліз в корчі, мені було просто, ну, жалко нормальні принади. Я поставив цей твістерок, і за 2 метри від човна взяла щучка. Так, зараз нам тут обіцяють якусь грозу, так що будемо сворачуватись і мотаємо додому. Так що бувайте, до наступної зустрічі.